Лемки – автохтонні жителі Карпат. В Україні вони живуть на півночі Закарпатської області. У писемних джерелах про них вперше згадуються аж у шостому столітті. Назву лемки виводять від часто використовуваного ними в розмові слова «лем», що значить тільки. І цей термін з'явився лише на початку дев'ятнадцятого сторіччя. А самі ж лемки історично називали себе русинами або руснаками. Лемки відомі своєю співучістю, особливо піснями на історичні та ліричні теми. Особливості лемківських орнаментів. Геометрія переважає над рослинними мотивами. Дрібні узори часто нагадують мозаїку. Традиційна палітра – чорний, червоний та синій. Часом додається жовтий або зелений, але в малих кількостях. Типові орнаменти – це ромби та квадрати, кривий хрест, він же безкінечник, та зірка.